Чи врятує стріт-арт Хмельницький? Розфарбувати місцеві будинки у яскраві кольори – один із способів позбутися слави базарного міста. Більше, у такий спосіб можна створити багато нових туристичних маршрутів у Хмельницькому та сприяти культурному розвитку міста, вважає ініціатор ідеї та голова громадської організації «Територія» Андрій Зоїн.
Місто шукає свою якусь ідентичність. Да? Там зараз всі розмовляють про бренд, про те, куди рухатись місто, як позбутися базарної слави. І цей проект супер був би.
Переваги та недоліки вуличного мистецтва обговорювали на конференції «Мої квадратні метри». Нагадаємо, спеціалізований захід проходив у стінах обласної філармонії для усіх любителів будівельної справи. Тисячі будинків уже розфарбовано по всій Україні. Тематичні малюнки прекрасно доповнюватимуть архітектуру і нашого міста. Більше того, стріт-арт можна вигідно використовувати в якості реклами, додає Андрій Зоїн.
Це зараз важливо і будівельним компаніям, тому що витрачати гроші на білборди, сітілайти на сьогоднішній день це смішно, тому що реклама рухається дуже стрімко і вони не встигають за нею. Тобто це, ну, напрасно викинуті деньги. А один такий малюнок, він, по-перше, лишиться десять років мінімум. І плюс кожна людина, дитина, яка його бачить, вона ж буде його фотографувати, заливати в соцсеті. Тобто він вже автоматично буде працювати на, на будівельну компанію, рекламуючи її.
Один такий малюнок на фасаді новобудови навіть при мінімальних затратах на фарбу триматиметься десятки років. Наразі замовлень на створення таких яскравих проєктів поступило до організації чимало. Однак за браком підтримки на сьогоднішній день планують втілювати у життя малюнки лише соціального характеру.
Ми хочемо намалювати от зараз там напроти пляжу, де будують таку гарну набережну, там стоїть спортивна школа «Спартак», яка трошки не вписується вже в такий гарний проєкт, який там робиться. І ми запропонували місту, мерії, молоді і спорту, бо там спорт, щоб створити два малюнка на спортивну тематику, які популяризували, наприклад, для дітей здоровий образ життя.
Розфарбувати Хмельницький у яскраві фарби може кожен бажаючий. Для цього необхідно звернутися з ідеєю малюнку до місцевої влади та мати колосальне бажання змінювати місто на краще.